Звичайний день. Ми кудись поспішаємо, заглиблені у свої справи, мрії, плани. Але серед нас живуть ті, хто не має дому, не знає ласки і тепла. Це безпритульні тварини. Вони не обирали такої долі. Вони стали жертвами байдужості, людської жорстокості чи просто невдач. Саме вони чекають на шанс люблячого господаря, новий дім. Ми можемо змінити їхнє життя. Відкрийте серце, дайте безпритульним тваринам шанс на краще життя. Вони вдячні за кожну краплинку любові й турботи. Пам'ятайте, що наші маленькі друзі залежать від нас. Не проходьте повз, станьте їхньою надією. Якщо ви не можете взяти тварину додому, є багато способів їм допомогти. Задонатьте на притулок, принесіть їжу чи медикаменти, станьте волонтером. Кожен ваш вчинок робить світ кращим для тих, хто не може сам про себе подбати, особливо під час військових дій. Разом ми можемо змінити їхнє життя на краще. Подаруйте тепло, надію, врятуйте життя.